Всім привіт, друзі! Ви на каналі Берег Фішинг, а з вами, як завжди, Дмитро Галаш. Сьогодні, як зазвичай вже, зі мною Вовчик Воротняк або я з ним, немає різниці. І, як бачите, ми в супер чудовому місці перебуваємо на річці Десна. Ловити будемо хижу рибу. Є певні нюанси в сьогоднішній ловлі. Я обов'язково поступово вам про все це розповім. Ми їхали по дамбі київського водосховища, стартанули о п'ятій ранку після комендантської години. Я кажу: Вовчик, слухай, ну ми ж тут п'ять років назад і окунці такі здоровенні були, бо трошечки кілушні були, да, жереха були, соміки, судачки.
Трош, трошечки кілушні.
Коротше, давай зупинимось, спробуємо половити на годинку. Воно нам на Десні нічого не вирішить. Ми зупинились, трошки половили, ви це побачите, а згодом перемістились на Десну. Для чого? Для того, щоб половити щуку та судака. На які приманки і як ловили. Дивіться далі, а вам приємного перегляду. GoPro, знімай відео. О, перша якась рибулька. І це містер Зандер. На офсеті, друзі, тільки що такий самий, таку саму приманку я обірвав, але вона була на двійнику, тому я поставив офсет. Дуже багато тут зачепів, зачепів об е, ближню бровку, е, і вона супер різка і містить в собі дуже дофіга ракухи. <laughs> Судака потримав, такий він тепленький, вода гаряча. Бо сьогодні ми стартували о п'ятій ранку і а, було п'ятнадцять градусів. Ну, у мене Solar Flex на мені, але поверх солара жилетка, тому що, ну так, прямо свіженько сьогодні, ще й вітерець. А вода тепла. Вода ще тепла, але скоро вона охолоне і ці місця працювати перестануть, а На Дніпрі і на Десні на річках почнеться активізація. GoPro знімай відео. О, ще один, друзі. І вже під самими нозями. Під самими нозями на дуже активній проводці. Як це дуже часто буває влітку на водосховищі. Розмір поки що не балує, але судачата прикольні. Клюють досить активно. Приємно, приємно такий ранковий бонус. Ми взагалі планували сьогодні їхати трошки далі, але вирішили перевірити хрестоматійні намолені місця. Колись давно, там років п'ять. Ох ти, оце подача! З викиду це було. По площі він тут клює. Колись тут ми дуже гарно ловили, і окуні були, і судаки, і навіть жерех там на початку літа тут роздавав. Дуже різна риба вранці на водосховищі підходить до берегової лінії похарчуватись. Але тільки ось... Оба! Та що ж таке? Дрібні, дрібні, але бодро клюють. Язі в мене тут навіть, друзі, були. Колись був день, ми приїхали, і я зловив два язя. Найбільший був кіло дев'ятсот. Він тоді так сильно е- заковтнув, о, бачите, стягнуло. І я його забрав, тому що він вже не пережив би. І теж на шкрябалки тоді язь проклюнув. І щуки тут були. Вся риба живе на Київському водосховищі. Що відбувається, пане Володимир? Що, що за ранкова істерика?
Це заряд.
Мені здається, ми їхали трошки в інше місце. Ну, план був. Слухай, щось непогане наче.
Да, наче.
Отак от, друзі. Їхали, зупинились, вирішили по два рази кинути, і тут пара-па-па. Слухай, ну, триста грамів, але зандер
Містер Зандер. А він же ще на міляки, коли бере, він же тіліпається.
гарно клює. От тобі морський, заморський.
Судак морський. Заморський.
З'їв танту.
Бачите, що їсть? Любить він її.
Вантажик такий в тебе якийсь дороговалютний.
Це, да, це вольфрамчик.
<laughs>
Дорого ловити на вольфрамчик тут, але офсет
Да.
пробачає, пробачає дещо.
До речі, варто сказати про ці офсети. Це Вовчик їх підмітив, це Б К К Muse. Дуже-дуже тонка проволока, і вона сече, січе рибу. Ну, я не вірив в те, що офсети можуть якісно сікти рибу, але саме оці, вони, ну, реально круті.
Саме так. Так, давай я буду. А, що там, що там?
Да, ні, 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 не рухайся на мокрий туди, не треба. Зараз його вода забере. Опа! <laughs> Ох ти! Під берегом, чувак, це, напевно, жерех був. У мене аж кість заболіла. GoPro, знімай відео. Оце подача! Це просто фантастика. Я давно таких покльовок не відчував. Не знаю, чому не всіклась риба, але це була супер неймовірна покльовка. Просто, просто фантастика. Ну це, це був, да, ось, ось, дивіться. Бачите, це був судак, і він бив в голову, тому він і а, не засікся. Блін. І був дуже добрий судак.
Це мій був, Дімон.
Ні. Вовчик, це був, ну, прям такий заліковий-заліковий, тому що...
Це мій.
Ох і гепнув, ти що, навіть зміг лексу просто <laughs> на покльовці спробувати висмикнути в мене з руки. Офігенно. Течія тягне, ловлю я на вісімнадцять грамів. І паузи такі вісім-десять секунд. Дуже великі. От саме на цих великих паузах судаки полюбляє клювати.
Мій я. Я говорю.
Та ти що? Та що ж таке? Слухай, так гарно. GoPro, знімай відео. Слухайте, ну це якесь неподобство. Пройшло там хвилин двадцять після минулої покльовки, я сходив нижче, потім думаю, повернусь, може відпочив судачок. І знову подача просто фантастична. Змінив колір шейкера. Ну їсть його он. О, ледь на мене не стрибнув жерех. Слухайте, це просто неподобство. Ну це судак, тому що порізів немає. І б'є... А, о, на голівці є трошки зубки. М-м, треба щось підібрати. Напевно, зроблю ще проводку. Зараз тільки той корч пропливе. А, і зміню рибку. Бо щось воно йому... Ну, він її б'є, але не якось відганяє. Не бере її в рот. Коротше, зараз зробимо заміну в команді і думаю, що все буде окей. Щось більш таке судакове. Хоча шейкер і є судаковий. Може три сімдесят п'ять йому по ширині не подобається. Треба підбирати. Головне, що рибка є. Зараз ми з цим розберемось. І, до речі, це цікавий момент. Пишіть в коментарях, зловлю я тут, доберу судачка чи ні. Вова, біжи вниз.
О, Дімончик.
Нарешті. Ку. Да. Прям дуже.
Що, що, допоможу тобі зараз. Що, що, що робити? Та почекай. Де ж там дуже, то щупак дрібний.
Ну, дрібна двушка.
<laughs> Дрібна двушка. Що, мені плигать треба, да?
Ну, не плигать. Давай я спробую з нею спуститися кудись.
Та ні, навіщо? Я зараз давай.
Отут. Ти там вийдеш далі?
Ага. Я заберу, заберу.
Давай, он Вовчик. Операція па...
Операція.
Пайк.
Паркур.
Паркур. Ну.
Ні, ти сюди, сюди.
Опа!
О, слухай, як
Вовчик на підсаці.
повезло, дивись.
<laughs> І відчепилося, да?
На, фоткайся, я її випущу одразу.
Давай. Покажемо щуку.
На, на, на.
Ну, така, друзі, щупака. Така, ну, півтораха, да, напевно, Вовчик? Непогано. І всадила, до речі, з того корча, де в тебе тільки що був тичок.
Оце вона в мене клюнула.
Може бути, да, і добрала. Не захотіла твою приманку, а мій шейкер зло...
Присядь.
зляпала.
Клади, клади її.
Реліз, my pike.
Клади.
Я тобі буду дуже вдячний, друже.
Ні, ну звісно, що відпускай я.
Конечно.
Так, друзі, ось такий щупак. Іде додому. Дядя Володя, ви свідок. Ми відпускаємо. Ми нічого не хапужимо.
О, пішла. О, і воздух виплюнула. Є! Перша рибка, гарна рибка на Десні в цьому сезоні. А сезон тільки починається. Або ще не почався, нормальний такий, як був. Ну ми звикли, да, Вовчик, до того, що у нас е, супер роздачі осінню, отакі щуки, отакі влазять руки в кадр.
Ну, це, це переважно у другій половині вересня, вже ближче до жовтня, але е, ну, дуже прикольно, що зараз.
Ну да. Ну, прикольно, середина серпня і є екшен.
А ну давай, підіймай мене.
У мене руки в щуках.
Та нічого.
О. Так, снастюха, друзі. Варто показати. До речі, я е, просив написати в коментарях, чи доловлю я судака. Я його там не доловив, як ви бачите. Ми е, переїхали десь, не знаю, кілометра чотири на іншу локацію, тому що поки у Вовчика там було роздавалово, він там е, таку трьошку, три плюс щуку зловив, судака зловив, е, ну, збив, як завжди, збив активну рибу, поки в мене по роботі мене е, дьоргали. І приїхали на свіже місце. І тут вдалося мені все ж таки вговорити непогану щуку, таку півторашку, на три сімдесят п'ять шейкер. Моя улюблена е, класика по Десні, та й не тільки на, по Десні, на Дністрі, на змаганнях е, це був один з фаворитів. До речі, колись ви побачите цей відос зі змагань, але ще не скоро. Після е, Кубку України, який пройде. Ще невідомо на якій локації. Якщо, ну, скоріш за все, це буде знову Дністер, тому і я не хочу випускати цей відос. А снастюха в мене сьогодні міцна. Lexa Jig – це коловата така е- серія вудлищ, саме джигова, саме під важкі задачі, чотирьохтисячна котушка, одиничка, вісім жил, новий Duel ті ікс вісім шнур, нуль п'ять п'ять флюрик, вісімнадцята голова. Зараз по цій воді оптимально і по цим місцям, і п'ять нуль джиголівка на гачку Fudo. От такі снасті я сьогодні е, буду юзати. Лекса взагалі мені подобається, тому що така універсальна історія для джигу в траві, продирати траву на легкій вазі, там чотири-шість грамів, вона чудово передає в руку. Тобто на низькій вазі вона теж досить чутлива. Якщо потрібно посмикати воблер, звісно, що вона не твічова, довга ручка два сорок, але чудово вона теж продьоргує сто двадцять п'ятий стізмінов. Коротше, ну, я маю такий спінінг в своєму немаленькому арсеналі вудлищ. Так що дочекались, друзі, Десна починає давати рибку. І це не може не радувати.
GoPro, знімай відео. Дуже швидкі і прості, монт-, прості монтажі використовуємо нуль п'ятдесят п'ять флюрик Daiwa Prorex, він жорсткий достатньо, те, що треба для зубів щуки і судака. І ось такий, е, вузол. Я думаю, що всі його вже знають. Це стопорний такий вузол, потім удавка і все. І напряму, без застібки, я ставлю вісімнадцять грамів джиголівку на гачку п'ять нуль джигеровську. Хоп, хоп. Перепалити сильно такий діаметр флюра не вдасться, тому я там не сильно слюнявлю. Ну от і все. Ось і весь монтаж. Так, щось трошки покручений хвіст, треба його буде відварити, пом'явся в коробці. Оцей непоганий. До речі, теж звертайте на це увагу, щоб були прямі хвости у ваших рибок, бо вони погано грають, коли зам'яті. Просто вдома в кип'ятку треба їх опустити, вони стануть м'якші і заживуть новим життям. Всі секрети вам, друзі, видаю спортивні. А в тебе є якісь секретики?
Угу.
Що?
Ну, відійди трошки траву.
Немає Вовчика секретиків.
Не тільки тобі сподобався.
Ні, ну я не можу сказати, що я там Ой-ой-ой, GoPro, знімай відео.
Ти мене ледь не
Блін, ну що за день, друзі? Це просто знову просто нереальна покльовка. От, ну, нереальна, але риба не сіла. А, в мене аж пальці так.
Ну, мені здається, що ти трошечки.
Ні, ні, я тобі зараз покажу на камері в записі.
Ні, да я жартую, звісно, що.
Слухай, це було дуже боляче. Дуже боляче не засікти таку покльовку. Це був містер Зандер. Я точно знаю. Ну, рибі шейкер сьогодні подобається, але вона якось його бере, що, ну, я не знаю, як вона його бере, що. Ну, от так і бере. Буває таке, друзі, буває. Не часто, але буває, коли отакі відбуваються штуки. GoPro, знімай відео. О, слухай, на підмоці. Я ще так підвів під...
Підмотка — це моя тема.
Ні-ні.
Ти не користуйся більше нею.
Ну, я під берег вже підвів.
О, о, оце, оце твій улюблений розмір.
О, о. Да?
Да, ото такий, да, ото біль, більших не лови.
King size? <laughs> Слухай, ну прикол на таку велику. Та що ж ти твориш? Ти дивись, що...
Так, а що я
Рибку чотири з половиною дюйми шейкер влупила аж бігом. Голодна щупака.
називаю
Го просто відео.
навесні, коли дуже висока вода, воно корчі.
Другий закид на цьому місці. І одразу така дрібна щучка. А як все відбулось? По класиці. Потич. Закинув, крутиш, да, воно клює. Е, ні, я підводив вже під берег і думаю, ну, щоб не обірватись, бо тут такий свал, Вовчик тільки що тут засадив рибку одну, е, відірвав. Е, повів просто вздовж берега в рівномірку. Течія вирівняла снасть паралельно берегу і вона на рівномірку бахнула. Шейкер, до речі, дуже круто працює на рівномірній проводці. Я в цьому там впевнився як на звичайних рибалках, так і на змаганнях. Прямо в, в турах я ловив саме на шейкер на рівномірну проводку.
Опа! Бачили? З того самого місця. <laughs> О, слухайте, ну, цікавіше, цікавіше рибка.
Попросимо відео.
Ну, як цікавіше.
Друзі, що за хрень така? Я...
Третій закид.
Да, я на ще поставив.
Слухай,
Так, Дімон, бери паузу.
музикально?
Да, з'їж е, твікс.
Дивись, як вона вчепилась.
Так?
<laughs>
Я тільки на рибку поставив, а Діма вже другу щуку зловив.
Та чекай, чекай.
Ну що за...
Роздача на великий шейкер. <laughs> Закрутила повідець. Ну, такі щучки, блін. Смішні, але... Але, блін, активні. Просто фантастика. Так само вздовж берега закінчив ступінькою вести, почав в рівномірку вести рибку. Зараз, напевно, що перев'яжусь. І бахнула щупака. Фінал сьогоднішньої риболовлі каже нам про те, найголовніше, що Десна вже просинається, просинається досить непоганими рибами. А... Але не в мене, як виявилось сьогодні, а в кого, подивіться на каналі Володимира Воротняка. А в мене сьогодні день реєстрації холостих покльовок, що теж, до речі, непогано. Це каже про те, що рибка активна, рибки наші їй подобаються. Ну, просто трошки мені сьогодні менше повезло, ніж Вовчику. Або...
А я знаєш, як себе е, завжди підбадьорюю, коли багато сходів і багато холостих клювак? Е, те, що все-таки ти вмієш подати приманку рибі таким чином, щоб вона подумала, що це е, природній об'єкт її харчування.
Угу.
В тебе все вийшло, але трошечки якісь нюанси. Ну, звісно, це не ти, це нюанси.
Рубашка, да?
Да.
Це все моя рубашка. Все, друзі, до нових зустрічей на Ютубі та на воді. Па-па.